Альбіні Ференській шістдесят сім років. Два тижні жінка потерпала від болю у нозі, втратила спокій та сон. До лікарні її доправили швидкою.
Зразу підійшли лікарі, дуже швидко надали консультації, так, і зразу нас оприділили у відділення і розказали суть, що нам робити далі.
Сразу врача вошли. Сразу
В найкоротші терміни пацієнтку обстежили і виявили.
Було виконана комп'ютерна ангіографія аорти і артерій нижніх кінцівок з внутрівенним контрастуванням. Виявлено причину, в неї була оклюзія клуб, загальних клубових артерій, що перешкоджало достатнє потрапляння кількості крові в нижні кінцівки.
Ці порушення вирішували оперативно. Хірурги встановили штучну судину, тим самим відновили кровотік в артерії нижньої кінцівки. В Хмельницькій міській лікарні цю операцію провели вперше і одразу успішно. Нині пацієнтка відновлюється.
намного намного лучше. Чувствую себя удобно, уютно, мягко.
Аортостегнове шунтування – одне з найбільш ефективних хірургічних втручань, що дозволяє відновити артеріальний кровотік і запобігти критичному порушенню кровообігу в артеріях та буквально врятувати кінцівку.
Операція пройшла успішно, наступив повний регрес ішемії, хворі зникли болі в спокої, хвора може на сьогоднішній день спокійно вночі спати без знеболюючих. Йде, на даний момент йде реабілітаційний період.
Допомогли встати на ноги днями й Роману. Чоловік потрапив у лікарню з політравмою.
Його було прооперовано, виконана резекція ураженої артерії, підколінної артерії правої нижньої кінцівки і замінена, цей сегмент замінений власною веною, відновлено магістральний тип кровотоку. На сьогоднішній день кінцівка тепла, порушень з боку прохідності крові по артеріях немає.
Все нормально. Тем более специалисты кажуть, що все хорошо. Единственное, що я п'ю ще таблетки, от, для судин, для укріплення судин. А так все.
Не болить.
Ні.
У хірургічному відділенні Хмельницької міської лікарні продовжують застосовувати новітні методи для лікування та впроваджувати сучасні технології, адже прагнуть, щоб кожен пацієнт зміг повернутися до повноцінного життя. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».